Шановні гості, це мій мультик Angry Birds, яку я придумала сама. Виконавець цього мультфільму і видумщиця цього мультфільму Клокун Анастасія. Це я. Сьогодні ви побачите всіх-всіх героїв, які сьогодні познайомляться, бо вони ще один одного не знають. В цьому мультфільмі будуть присутствувати Ципа, Дзьобік, Краснюля, Стріла, Добряк, Зляк і Бомба. Так звать всіх пташок цього мультфільму. А ще будуть нові гравці, це Кевін і Боб. Це міні-пути. Вони будуть теж зніматися в цьому мультфільмі. Так що гарного вам просмотру і щоб ви дуже добре подивилися наш мультфільм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, знайти мені б хлопчика такого жовтого-жовтенького, як ти, сонечко. Так, бо ти така красива, біленька, як сніжинка. А тобі треба сонечко, щоб тебе розморажував або заморажував. Так, це правда ти говориш. Ой, піду я лучше по полянці, буду шукати цього героя, мого коханого. Або ця полянка дуже-дуже велика, і на неї наверняка хтось гуляє, тому що ця полянка така, як ти, сонечко, навіть не бачила її кінця. Да, я не бачила її кінця, бо вона дуже-дуже велика. Ой, піду я. Ну, добре, йди, я буду за тобою весь час спостерігати. Так, спостерігай, може, я ще друзів знайду. І собі коханого, і друзів хочу знайти. Так, шукай, шукай, добре шукай, дивися в усіх куточках, всіх кущиках, всіх деревцях. Добре, сонечко, я буду дивитися. Ой, які яйця класні є. А он девка ззаді мене така класна, що ви даже не представляєте, яєчка мої. Бо ви собі лежите на цьому коричневому, я не знаю. А, на коричневих подставочках. Може, ви її, може, не знаю. Ну, я піду познакомлюся. Ой, я вже бли... Ой, я вже ближче, даже стісняюся до неї підходить. Ну нічого, подойду і спитаю. О, не забув. Сонечко, сонечко, скажи, а як звати цю дівочку, красавицю? Її звать Ципа, вона дуже красива. Вона одна із усіх пташок на всьому світі. Та ти що, оце мені повезло. Ти йди, йди, але не кажи, що це я тобі сказала, як її звати. Добре, не скажу. Ти уже спитай її сам і, і дізнайся, і лучше подружися з нею. Добре, я пішов. Іди, іди, я за вами буду спостерігати. Добре. Секунди остаються до мого початка з нею діалога. Привіт, красотка. Добрий день. А як тебе звать?
Мене звать Ципа, а тебе? А мене Стріла. Давай дружить. Давай. Ну тоді ходімо шукати нових друзів. Ходімо. Ой, я даже перестала тебе стіснятися. Ходімо, ходімо. Ой, яке яєчка біленькі. А в мене ранка тут, немає частинки. Це мені кот одорвав, бо він такий злий, злий був. Я б його вбив, бо своїм дзьобом. Ну нічого, я піду шукати собі друзів, щоб зі мною такого більш не случилося. О, яка пара класна. Ідуть вони собі, ідуть до мене все ближче, ближче. Надо ускорити процес, я до них ближче подойду. І тоді буде класно. Ну, я пішов. Яєчка, ждіть, ждіть мене тут. До вас у нас скоро ще хтось прийде, бо буде нас шукати. Я знаю, я ж екстрасенс. Сонечко, сонечко, скажи, а як звати їх? Її звать Ципа, а його Стріла. Тільки ти не кажи, що це я сказав. Добре, не скажу, я пішов. Іди, іди. О, класно, будуть у мене нові друзі. Класно. Привіт вам. Привітик. Привіт. І не балакай з ним так привітик. Він тобі ще не друг, а він ще чужинець. Та не переживай, я сюди ж прийшов, щоб з вами дружить. Мене звать, кстати, Дзьобік. Мене Стріла, а мене Ципа. Я знаю, що ти одна на світі дівчина. Так, це дуже-дуже погано. Я б хотіла собі таких самих подружок. Ну да, я знаю, це погано. Але я знаю, що десь у долині, дуже-дуже далеко, далеко від нас, є ще одна така сама дівчинка, як ти. І вона, навірно, прийде до нас. Я це, я це чувствую, бо я екстрасенс. Да? І що, вона буде з нами дружити? Так, але дуже, ну десь через несколько тижнів, місяців вона приїде сюди, тому що од неї дорога дуже-дуже далека. Або ж вона коли насмілиться, ну це буде дуже-дуже довго. Будеш її ждати. У нас буде нова приятелька, дівчинка. Але вона, але вона без бантика. Нічого, не головне бантик, головне, що вона дівчинка. Ну да, ну да, ну ходімо шукати нових друзів. Ходімо. Ой, братуля, диви, які яйця. Ой, тобі тільки яйця ці надо. Диви, які в мене лучші щоки, красні. Як, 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 як що? О, як кров. Ой, ти тільки про це думаєш. У мене от щоки під мій цвіт, зелененькі, як я. Ой, не бреши, добруля. Ти, блін, такий добрий, що капець. Ну нічого, а ти такий злий, що капець. Як ти там то кажеш.
Ну нічого. О, дивися, які там, яка, які там друзі стоять. Може, вони з нами будуть дружити? Може, будуть дружити. Ну, ходімо до них поскоріше. Я їм якусь пакость делаю. Не надо ніяку пакость їм делать, бо вони дуже добрі. Не такі, як ти. Диви, як той жовтий вилупився на нас, який сердитий. Може, він теж такий самий злий, як я. Ні, він добрий, як, як я. То ходімо і перевіримо. Ходімо. Дивися, тільки пакості ніяких не роби, тому що ти їм будеш заважати. Привіт. Привіт, привіт. О, давайте познайомимося. Мене звати Ципа. Мене Стріла. Мене Дзьобік. Мене Зляк, бо я всім делаю пакості, ха-ха-ха. А мене Добряк, бо я його завжди пересуджую і кажу йому, що так не можна робити. Ти правильно ти кажеш. Чого це? Ну, можна зло робити. Не, і всі можна зло, зло і робити. Ні, коханий, нельзя робити зло. Це дуже-дуже погано. Ой, не бреши, не путай мені мозги, як там так кажуть. Взагалі-то не кажуть, не закручуй мені уши. Ну, понятно, понятно, крутий нашовся. А я бачу, це ти крутий. Так, успокойтеся. Це точно, успокойтеся. Успокойтеся. Чого ви такі, блін, всі громкі? Ви чули, щось зашаруділо? Ой, ще раз, ще раз. Ой, ще раз, ще раз. І щось впало. Таке, наче хтось до нас іде. І такі, що наче зараз взорветься. Ой, давайте, а може це буде наш новий товариш, який взривається? Да. Ти що, з дуба впав? Ні. А чого це він буде взриватися раптом? Може й буде, наприклад, там бомба, вибухівка, якось так звати. Ну і буде взриватися. Ну і може ми з ним помиримося. Ну давай подивимося. Давайте. Ой, здрасте. А що ти кричиш? Подойди до нас. Добре. Ну, подошов. І що? А чого ти так говориш? Того що, бо я взриваюсь, бо я бомба. Капець. Не капецькай, бо я бомба, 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 бомба. І зараз взорвусь. Не надо, не надо взриватися, тому що ми хочемо бути з тобою друзями. А як тебе звати? Мене звати Бомба, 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 бомба. Мене Добряк, мене Зляк, мене Дзьобік, мене Стріла, а мене Ципа. О, девка, девка, девка! Не хватай лапи, це моя. Ну тоді я взорвусь. Бомба, бомба, бомба! Не надо взриватися, не надо взриватися. Ти ж бомба, добра? Да, да, да. Ну тоді не взривайся. Добре, добре, добре. Ой, що таке? Чули? Хтось шелестить у кустях.
Дивіться, який звук скриплячий, ой, мені як він не нравиться. Такий, наче хтось іде. Ой, який поганий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хтось іде, значить буде нам друзем. Друг, друг, друг! Привет всем! Привет, привет, привет! Привет, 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 привет. Як тебе звать? Мене, от, наприклад, Ципа, мене Стріла, мене Дзьобік, мене Зляк, бо я всім пакость делаю. Ха-ха-ха. А мене Добряк, бо я завжди випровожую. А мене бомба, бомба, бомба! А мене Краснюля. І я сьомий з вашої команди, який буду, бо я самий крутий. Ой, тікай лучше отсюда. Тікай отсюда. Бо ти нам мішаєш. Не, я буду з вами дружить, бо я з вами хочу дружити. Чуєте? О, щось стукнулось. Це я пукнув. Ха-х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 а. Що таке? Я бомба і маю право. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну да, ну да. Мені ще тут так хорошо завоняло. Ха-ха-ха-ха. Я пошутив, це просто он хтось стукнув. Це стукнув. Знаєте хто? Хто? Якийсь чувак, який ззаді мене є. А це хто такий чувак? Це місяць. А, зрозуміло. Так він і стукнув. А чого? Щоб ви його не виганяли, бо тому що ви потім не, не знайдете собі сьомого друга. А, зрозуміло, так оставайся. Добре, я остануся. Все, тепер ми друзі, і всі ми знакомі. Всі ми друзі, всі ми друзі, всі, всі, всі. На цьому мій мультфільм закончиться. Видумся, це я, Клокун Анастасія, і ось написан, написані вам герої Ципа, Дзьобік, Краснюля, Стріла, Добряк, Зляк і Бомба. З такими, якими ви знайомилися. Всі герої в цьому мультфільмі будуть. Всі, всі, всі. І сьогодні я з вами прощаюся, але до наступної зустрічі. Наступна серія буде друга, вона скоро вийде, і ви побачите її, яка вона буде цікава, захоплюється. І, да, як, як казав Дзьобік, буде нова учасниця. Це та ж дівчинка, яку ви побачите десь в четвертому, п'ятій, шостій серії. Ну, до побачення, глядачі мої. Дивіться мої мультфільми. Angry Birds.